Доброго дня, друзі! Вибачайте, що е, маємо трохи такий технічний збій. Виходим, виходжу в ефір е, раніше запланованого. Ну, скажімо так, трошки склалися такі обставини, що вийти в ефір о чотирнадцятій нуль нуль не було такої можливості. Але і пропускати ефір також не дуже хочеться. Тому дякую тим, хто е, підключиться, хто послухає, подивиться. Е, сподіваюсь, зараз є стабільний зв'язок, стабільний інтернет. Е, дуже сподіваюсь, що е, мене бачать, чують. Ну, якщо хто може, поставте лайк, що ви мене чуєте. Окей, добре. Е, тема нашого сьогоднішнього прямого ефіру не міняється, міняється тільки, на жаль, час. Але все ж таки, почнемо наш е, прямий ефір. Тема сьогоднішнього ефіру – це е, набуття права власності на земельну ділянку за е, набувальною давністю. Е, друзі, завжди, завжди радий вас вітати е, в нашій приймальні. Мене ви, е, скажімо так, уже добре знаєте, хто я, чим займаюсь, знаєте добре вже й нашу команду Земельного фонду. Черговий раз хочу сказати, що в команді в нашій немає людей, які б не відповідали своїй, скажімо так, фаховості, своїй, своєму професіоналізму. Команда у нас чудова. Дякую команді, тому що, як би там не було, один в полі не воїн, хто б що не казав би, а без команди, в принципі, неможливо, неможливо йти і досягати якихось цілей. Продовжимо тему нашу, чого ми, скажімо так, вийшли в ефір. Чинним законодавством передбачено таку підставу набуття права власності на землю, як набувальна давність. За певних умов особа, яка протягом тривалого часу володіє майном, може оформити на нього законне право власності. Ну, давайте тоді спробуємо більш детально поговорити про умови та порядок набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю.
Е, Хочу звернути вашу увагу, що е, всі теми е, і відео, і прямих ефірів виключно з тих теми беруться з тих звернень, з якими ви до нас звертаєтесь, з тими питаннями, які для вас, ну, є більш актуальними. Тому обов'язково, обов'язково звертайтеся, обов'язково е, ставте питання. Ми ж, в свою чергу, помім, е, окрім того, що можемо надати вам консультації, е, ви також можете отримати інформацію на наших ресурсах. Всі, я думаю, що добре їх знають. Е, Це і сайт, і група, і YouTube. Обов'язково приєднуйтесь, ставте лайки. Пам'ятайте, що ми спеціально створювались для того, щоб допомогти вам з вирішенням земельних питань. Ну що, почнемо. Статтею триста сорок чотири Цивільного кодексу визначено, що особа, яка добросовісно володіла майном і продовжує відкрито безперервно володіти нерухомим майном протягом десяти або рухомим майном протягом п'яти років, набуває право власності на це майно. Це у нас набувальна давність. Якщо інше не встановлено цим кодексом. В свою чергу, в Земельному кодексі України є... Е, е, щось камера у нас трошки здвинулася. Е, є е, стаття сто дев'ятнадцята, яка має назву «Набуття права на земельну ділянку за давністю користування». Е, набувальна давність. Відповідно до е, цієї статті, громадяни, які добросовісно, відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом п'ятнадцяти років, але не мають документів, які б свідчили про наявність у них на цю земельну ділянку, можуть звернутися до е, органів державної влади е, або до органу місцевого самоврядування з клопотанням, щось наша камера не тримається, е, з е, клопотанням про передачу їй е, у власність або надання у користування, або надання у користування. Тобто, якщо для е, інших видів нерухомого майна достатньо десяти років, щоб набувати право власності за набувальною давністю, то для е, земельної ділянки це е, мінімальний термін п'ятнадцять років. Які е, взагалі, ну, які умови набуття власності на земельну ділянку за набувальною давністю?
Е, У постанові Великої Палати Верховного Суду е, від п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі е, сімсот двадцять дев'ять шістсот вісім сімнадцять вказано, що е, умови умовами набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю є, е, ну, нас, нас, наступне може бути. Це е, добросовісність користування земельною ділянкою, яке полягає у невчиненні особи перешкод власнику земельної ділянки у реалізації ним свого права власності на це майно протягом п'ятнадцяти років. Е, Друге, це відкритість користування, яке має бути очевидним для усіх інших осіб. Третє, це е, безперервність користування протягом п'ятнадцяти років. Відсутність документів, які б свідчили про наявність у громадянина права на цю земельну ділянку. Ну, е, що це мається на увазі? Тобто, якщо ви добросовісно користуєтесь земельною ділянкою і е, якщо ви робите оплати за цю земельну ділянку, ви маєте права е, набути цю земельну ділянку за набувальною давністю. Відсутність будь-якого з перерахованих елементів виключає можливість набуття права власності на земельну ділянку за набувальною давністю. Добросовісне володіння майном означає, що особа знала і не повинна була знати, що володіння річчю є незаконним. Встановлення добросовісності залежить від підстав набуття майна. При вирішенні, при вирішенні в судах спорів про набувальну давність враховується добросовісність саме на момент передачі позивачу майна, тобто на момент, на початковий момент, який буде включатися до повного строку давності володіння, визначеного законом. Позивач, який як незаконний володілець протягом всього часу володіння майном, повинен бути впевнений, що на це майно не претендують інші особи, і він отримав це майно на підставах, достатніх для того, щоб мати е, власність на нього. Володіння визначається відкритим, якщо особа не приховувала факт знаходження майна в її володінні. Володілець володіє річчю відкрито, без таємниць, не вчиняє дій, спрямованих на приховування від третіх осіб самого факту давністю володіння. При цьому володілець не зобов'язаний спеціально повідомляти інших осіб про своє володіння. Володілець має право е, проводити з відповідним майном так само, як поводився б з, е, з ним власник. Е, безперервність володіння – це володіння є безперервним, якщо воно не втрачалося володільцем протягом усього терміну, е, визначеного законом.
для набуття права власності на майно за набувальною давністю. Тобто, якщо людина користувалася земельною ділянкою протягом п'ятнадцяти років, не перериває набувальну давність, втрата не з її, з її як, своєї волі майна в разі його повернення протягом одного року або пред'явленням цього строку позову до його витребування. Пред'явлення позову правонаступником володільця, наприклад, спадкоємцем, передання його в тимчасове користування іншій особі. Який порядок отримання земельної ділянки за набувальною давністю? За набувальною давністю громадяни право власності на земельну ділянку за давністю користування здійснюється в порядку безоплатної приватизації земельних ділянок громадянам згідно із статтею сто вісімнадцять Земельного кодексу в межах норм, визначених статтею сто двадцять один цього ж кодексу. Тобто отримання земельної ділянки здійснюється в межах норми безоплатної приватизації, визначені окремо за різними видами використання та з дотриманням наступного порядку. Перше. Звернутися з клопотанням до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який передає у власність або користування бажану земельну ділянку. Але ж пам'ятаємо, що на сьогоднішній день діє заборона і е, зараз безкоштовна приватизація призупинена. Ці всі питання можна буде розглядати після закінчення воєнного стану або ж внесення чергових змін до законодавчої бази. Далі, отримати рішення та замовити в землевпорядній організації виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Третє. Затверджуємо технічну документацію на сесії. Далі, реєструємо право власності в реєстрі речового права. А також право, ну, якщо потрібно, то користуємо право постійного користування або право оренди. Це все реєструється в одному реєстрі. Нагадую, що на період дії воєнного стану передача земельних ділянок комунальної, з комунальної власності приватну, надання дозволів на розроблення документації землеустрою, розроблення такої документації забороняється. Виключення – це безоплатна передача земельних ділянок у приватну власність власникам, розташованих на таких об'єктах, на таких земельних об'єктах, на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна. Тобто, якщо це ваш там будинок, ви маєте документи оформлені, маєте технічний паспорт оформлений через Б Т І, ну, через реєстраційні, тоді ви маєте право претендувати на приватизацію цієї земельної ділянки. Так, друзі, що ми маємо? Маємо таким чином суттєвим для виникнення права власності за набувальною давністю є строк володіння, характер володіння, добросовісно чи недобросовісно, обставини, за яких виникло це володіння, спірне майно та е, юридичний статус спірного майна. Тільки за наявності усіх необхідних умов можна говорити про можливість отримання земельної ділянки у власність за набувальною давністю. Е, друзі, ефір у нас, знову ж таки, вибачаюсь, сьогодні що не е, вчасно виходить. Е, друге, що він у нас екстрений, короткий. Якщо у вас е, будуть питання, ви обов'язково, обов'язково ставте, е, пишіть свої питання в коментарях. Ми обов'язково, я або члени нашої команди, обов'язково звернуть на ваші коментарі увагу, обов'язково надамо вам відповідь. Якщо буде в цьому потреба, обов'язково підготуємо вам консультацію, тобто прикладемо максимум зусиль, щоб вирішити ваше питання. Друзі, ще раз прошу вибачення, дякую за увагу. Кожному з вас бажаю успіху у земельних справах та, як звісно, найшвидшої перемоги. Всього найкращого, слава Україні!